Наголосувались, З С У вдарили по виборчій дільниці в окупованій Волновасі. В результаті частина будівлі зруйнована вщент, в іншій частині повибивало шибки. Також постраждали припарковані поруч автомобілі і, власне, члени виборчих комісій.
Сегодня, к примеру, было совершено артиллерийский обстрел города Волновахи. Страдали наши коллеги, члены участковых комиссий. Слава богу, ранения не тяжелые. Мы следим за состоянием здоровья наших коллег. Я знаю, что многие были первично осмотрены в учреждении здравоохранения, то есть там раны промыты, и человек пошел там домой. Следим, в общем, за состоянием наших коллег. Слава богу, все, в принципе, обошлось. Будем надеяться, что вот этот инцидент был единичный, и дальше все продолжится более-менее в штатном режиме голосования.
Кремль призначив місцеві вибори на тимчасово непідконтрольних територіях України на десяте вересня. Йдеться про так звані вибори депутатів заксобраній та представницьких органів муніципальних утворень на окупованих частинах Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Однак, хоча основне голосування має відбутись цієї неділі, уже більше тижня члени виборчих комісій разом з військовими змушують голосувати людей, яких ловлять на вулицях, зупинках та до яких приходять прямо додому. Ось так, наприклад, виглядає виборча дільниця у Маріуполі.
Прозрачность выборов просто зашкаливает.
Дуже демократичне волевиявлення, правда ж? Як складали списки для голосування – окрема розмова. Теоретично на російських виборах мають голосувати тільки громадяни Росії. Але кого це цікавить? Правозахисники кажуть, до першого вересня Кремль вимагав паспортизувати вісімдесят відсотків місцевого населення. Однак як людям не втюхували паспорти Р Ф, а виконати наказ Москви на місцях не змогли. Тож у так звані виборчі списки вносили людей з українськими паспортами та навіть просто з водійськими посвідченнями українського зразка. За інформацією Інституту стратегічних досліджень та безпеки, понад половина людей у списках виборців взагалі ніколи не мешкала на території України. Через невиконання плану щодо паспортизації у списки виборців записували так званих правоохоронців окупаційних адміністрацій, які перебувають тут у відрядженні, російських військових та громадян Середньої Азії, які нещодавно отримали паспорти Р Ф. Мер Мелітополя Іван Федоров розповідає, у місцевих жителів варіантів відкрутитися від голосування практично немає.
В Україні це все розуміють, тож голосування на виборах не вважається зрадою. А от тим, хто бере участь в організації цього фарсу, доведеться відповідати.
Сьогодні приблизно з усієї тимчасово окупованої Запорізької області виявлено приблизно три тисячі е, людей, які приймають участь в організації виборчого процесу та в агітації за нього. Е, для когось ця цифра може здатися надвеликою, але я хочу в порівнянні навести її. Всього на тимчасово окупованій території Запорізької області на сьогодні проживає приблизно триста тисяч населення. Тож, коли ми говоримо, що три тисячі приймають участь в організації фейкового процесу, то це один відсоток або навіть менше.
Що ж до кандидатів у депутати на так званих місцевих виборах, справді місцевих там майже немає.
Єдина Росія, то вони, в них з шістдесяти кандидатів сорок вісім є сорок вісім є не місцевими, а ті, хто приїхали з Сибіру, з Алтаю, з Дагестану і так далі. Тож це приклад чого? Це приклад того, що зрадникам навіть не довіряють ставати депутатами. Навіть, навіть зрадницька влада зрадникам не довіряє.
В Інституті стратегічних досліджень та безпеки порахували, загалом у списках кандидатів у депутати на окупованих територіях сорок два відсотки громадяни Росії. Тож українські спецслужби так просто окупантам вибори з рук не спускають. І ті, хто бере участь у цьому фарсі, платять за нього здоров'ям, а то й життям. Окрім прильоту по Волновасі, було ще кілька прикрих для росіян випадків. Наприклад, днями партизани підірвали передвиборчий штаб «Єдиної Росії» в Новій Каховці. Тоді вдалося знищити трьох російських військових, які відповідали за охорону цього об'єкта, та всю документацію, яку окупанти завезли до так званих виборів.